Спостерігати. Наві розпочинають в захисті, BIG вже готують деякий split на A-plant. Вони втрьох займають short, ну і через невеличку паузу, радше за все, long теж буде виходити. Іме вже робить свій перший мінус, забирає Сірсона 5-4.
Алексі Бі. У нього зараз дуже відповідальна позиція. Зловив по голові. Іме вже прийшов на допомогу. Ти диви, і на шорті, і на довжині. Ляп-ляп. До побачення. А тим часом бомба. А бомба встановлена.
Хоча Молік під Рігана встигли відкинути, і він з іншого боку встиг встановити бомбу. Ну і разом з JDC вони намагаються якось розкайтити цей clutch. Залишалося 2 в 4, наразі 2 в 3. Перестрілки від JDC не летять. Мінус від Біта, мінус від Алексі Бі. Ну і перший пістолетний, хоч і зі встановленою бомбою, але народжені перемагати забирають собі посмішки від Алексі. Як же приємно це бачити вибором. Тому думаю, що Наві задоволені тим, що врешті опинилися саме на мапі Dust 2.
Я думаю, тут в цілому map pool доволі зручний. Dust Mirage Ancient для команди NAVI. Чого чекати від оновленого складу BIG поки що сказати важко. Можливо, цей девайсний раунд дасть нам відповідь. Табсен в блайнді, Табсен вже на респі.
Який жахливий вихід, та насправді BIG понеслися просто по моліку, піймали, з'їли просто флешку, далі червоним залишили ще Крімбо, просто добили, ну ні, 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 ні. Яке вибивання лонга, та ви що, навіть самі не можуть повірити своєму щастю.
BIG нічого так і не зайняли, 45 секунд. Алексі все ще в позиції. Не факт, що його взагалі тут будуть очікувати. Вже менше 40 секунд на таймері.
Та ну ні, тут іми просто карає JDC. А ось Алексі все ж таки пройшли. Ключова зона BIG зайнята. 33, 32 секунди. Снайперської гвинтівки нема. Ріган залишається в якості люркера тут на центрі мапи. Ну і Наві все ж таки, віддавши long, пішли віджимати short. Бездоганне виконання від Вандерфула. Він прострілює Рігана 4 в 3.
Іме зрозумів, що там вже на довжині зачепились гравці команди BIG. Запальничка! А 13 секунд до завершення раунду. Чи встигнуть взагалі BIG встановити бомбу тепер?
А біт смоці 8, 7, 6 секунд, можливо, буде якийсь навіть буст. Вже відвикли від нього гравці ворожі команди, але і Крімбо, і Сірсон за свої кіли учепилися. Сірсон розкручується на double, і червоний Вандерфул залишається один. Дуже нервовий раунд, з котрого BIG все ж таки виходять переможцями. А здавалося б, цей молік ледь не виграв раунд для Наві, але не так все просто на цьому Дасті 2. Перший раунд для BIG.
Молодці BIG в останню мить все ж таки врятували капітана, прикрили bomb carry на довжині Сірсон, і кожен гравець знайшов по фрагу. Бомба встановлена, Вандерфул на сейві. Ну і ось він, рахунок 4-1. BIG виграють перший.
Ну і Сірсона вітаємо, double kill в його виконанні. До нього, ну там, зокрема, моя увага теж буде привернута, адже саме зараз він найгірший гравець за статою в своїй команді з рейтингом 0,99. Вандерфула нарешті АВП, він дивиться на mid і навіть намагався прострелити суперника, що прострибував на X. На жаль, не вдалося. Ну і тут, до речі, Сірсон бере цей кут, цей піксель під свій контроль, переграє Вандерфула, перевага знову за BIG.
Дуже класну дуель виграє Сірсон, але немає інформації по біту наразі у команди BIG. Вони можуть подумати, що middle взагалі порожній. Біт за правим кутом, підтягується, GL ще фейкує. Так, біту просто треба дочекатись.
О, Біт поки що тут. Оновлює smoke одразу перед обличчям гравців BIG. Він його відкидує, але ну яка стрільба від JDC? Він просто знищує наразі центр мапи. Сірсон тим часом переграє іме. І ось ми бачимо ознаки життя від BIG. Вони не відпустили далеко вперед Надус Вінсери і наразі мають всі шанси взагалі виграти цей раунд 5-0.
Саме так, знову сейв від команди Наві. Цього разу Алексі залишається останнім. Бере все-таки цю дуель. Ай, але Сірсон, не знаю, чи варто було тут стріляти взагалі Алексі.
Поки що ось такий стрибок. Вандерфул не стріляв. Я не впевнений, що його побачили. Далі він промахується, і ось вже якась інформація. BIG розкидують свої гранати на автівку.
Запальна граната не спрацювала. Все ж таки на поготові були Наві, що саме так зіграють BIG. Друга спроба Вандерфула. Грає проти JDC або проти Тапсона. А може навіть і відійти спробує Вандерфул. Отак. На характері він просто ліває з машини.
Ух. Так а зараз BIG може ще перейматися, що на автівці хтось сидить, а Вандерфул тим часом прийде на допомогу іме, і, можливо, вони знайдуть Рігана. Ріган вже тут, його радше за все бачили, але якась помилка, котра ледь не коштувала життя Алексі. Далі Ріган добиває другого свого суперника і третього, і першого залишає червоним. Іме його все ж таки добиває, але все це тригери для BIG, вони просуваються по лонгу.
Поквапився Тапсон, все-таки Вандерфул встиг його побачити. Перевага на користь Наві. Вандерфул! А чи буде третій? А все, вони побігли сейвити.
13-12 секунд. Я не знаю, можливо, ставка була на те, що Ріган багато уваги зверне, або на те, що Вандерфул не зможе розкрутитися, але не взяли в підсумку BIG багато раундів перед тим, як Надус Вінсери продовжили свій streak. П'ятий вони вже беруть, відкриваються під Сірсона, на жаль, не вибили. Сірсон знову спроба відстрелити long і знову невдала проба. 21 хп в нього залишається, як і Вима, до речі, теж 21.
Цікаво вийшов розмін. Обидва гравці дуже хотіли знайти entry. А ось по біту немає інфи, я так розумію. Ой-ой-ой-ой-ой, це що, безкоштовний entry kill? А може на Б просто піти?
Так, і ага, ну може зараз не віддатися б якось біту. Його прикриває Вандерфул, переграє зараз Сірсона, червоний снайпер команди BIG відкривався під short. Ну і 5 в 3, наче награли Надус Вінсери свою перевагу, для них це теж раунд важливий, останні гроші і все таке інше. Тут Вандерфул все ж таки підставився і дозволив Тапсону підібрати цей авік і дати по собі trade.
Ну, тепер JL, саме на ньому відповідальність. Він один на мідлі. Хоча біт повертається, до речі, прямо зараз. Вдвох тепер можна зупинити тут JDC. Часу небагато, 45 секунд. Бомба одна на шорті. Крімбо намагається підтягнутись до кепа. Ну що, два short, такий раунд.
Напевно, що так, може JDC тут якусь метушню зможе створити. На нього рухаються два гравці команди суперника. Першого JDC на easy перестрілює, і другий під нього не підставляється. BIG розвертаються. JL перестрілює JDC 26 секунд. І зараз BIG доволі лячно виходити з одного боку потрібно. Час тисне, а з іншого ти розумієш, MVP мейджору стоїть тут.
Дуже мало часу, 15 секунд. Невже Тапсен просто вийде зараз бомбою один на позицію? Джель сховався. 10, 9 секунд, Тапсен! Та ну ні.
Автівка перевірена. Ну 5-4. Вибухівку все ж таки втратили, шостий раунд для Натус Вінсера.
BIG. Опачки! Переграв Сірсон. Все ж таки вдвох там пікали Наві, але Сірсон дочекався.
Причому Наві знали, що відіграють проти Авіка, в них була якась комбіна, і вона не спрацювала. Вандерфул 4 на 3. З одного боку, не те, що прям дуже вражаюча стата просто в плюс, а з іншого один раунд він самотужки для команди врятував. Але зараз BIG все ж таки вийшла на перевагу, розвій смока, і, на жаль, Біт нікого крізь цей смок не побачив.
Ай-яй-яй, не вдала флешка! Класна агресія, але з'їв просто іме флешку. Друга набагато краще. Іме! Сюди!
То кумедно, як з точки зору гравців BIG очікувати на цю flash. Три їхні гравці наразі просуваються крізь long. Іме, ну в такій не дуже вдалій позиції байтить на себе для того, щоб на Алексі увагу не звернули. Сюди ж приходить і Джелі, ось він Алексі, котрий просто карає Сірсона. А далі 2 в 4, сюди приходять ледь не всі гравці команди Наві, вигравати таке важко.
Ну, двійка на довжині просто не може нічого зробити. Ель вже знизу, Алексі. А його тут... Ай-яй-яй, він встигає, він побачив! Сюди!
Ну, його трейдять. І, в принципі, trade влаштовує наразі BIG, адже в них вже заздалегідь зайнятий short. І насправді в великій небезпеці перебувають гравці Натус Вінсера саме тут. Надія наразі на біта, він відстрілює Рігана. Спина увесь цей час вже піджимається. Іме обходить своїх суперників, момент 3 в 3 небезпечно.
Бомба, бомба тільки зараз проходить через довгий. Іме може вбити Тапсона. Насправді, прямо зараз влучає, але не в голову.
Старий добрий Тапсен працює. Що далі? Які наступні дії? Біт. Ну, відкривається під Сірсона, під розвій смака він відіграв і Джель в клатчі. Один проти трьох, звісно, Сірсон його не пробачає. Вони будуть виходити на Б, що, до речі, є непоганим моментом. Біт вже виходить на центр, збирає інформацію, наче це має бути тригер для Наві, що потрібно якомога швидше звертатися, повертатися, точніше, на Б-плен.
До речі, Бі знайшов ще і Галіл для себе. Перехресні позиції. Джель плюс Алексі. Парний вихід. Мінус раз, мінус два. Алексі, Алексі. Просто пожити, просто пожити треба.
Ай, на жаль, не розкрутив він свій 5-7, однак перевага все одно для Натус Вінсера, і біт може бути неочікуваним саме в такому таймінгу на тежці. Тапсон повертається сюди, і все ж таки біт його, ну, хоч і залишає червоним, але не забирає. Рігон тим часом відстрілює іме, падає ланка команди Наві з центру мапи, і по біту інформація є. З іншого боку, два його суперники червоні. Чи буде це clutch?
Намагається Біт зіграти на краєчку вогню. Ні, снайперська гвинтівка.
І так далі. Ні-ні-ні-ні. Цього не буде. Їм наразі на першому місці. 12-6 в нього рахунок. Вандерфула з пешкою випускають на long. Він вже спостерігає за цією позицією. JDC фраг, але далі він не відійшов і не закріпився в своїй перевазі.
Вандерфул один на довжині. Дуже важливо зараз або зробити фраг, або пожити. А він робить і перше, і друге. На шорті вже хозяйнує Біт. І раунд 2 в 3. Дуже далеко Рігон. Крімбо. Так, тихо. Тихо, Крімбо! Triple kill!
І як небезпечно, коли ти бачиш юспи в руках гарних виконавців, і ти бачиш, що вони йдуть стрілятися з шортом, ти розумієш, це завжди небезпека. Алексі в клатчі, але в нього лише глок. І саме він, наскільки я розумію, інвестував пешку в Вандерфула, адже зараз в нього нема армору, ну і з відсутністю бомби, скажімо відверто, шанси взяти цей раунд доволі невеличкі.
Шукає Алексі пригод, може, якийсь юсп тут на землі валяється, але бомба цілковито на контролі команди BIG. 1 в 2. Є інформація по Крімбо, по Рігону. Може, навіть в спину вийде Алексі, кудись там запушили BIG. В шорт пішли.
Ну так, вони зайняли просто зручні для себе кути, зручні для себе позиції. Вони остаточно не розуміють, звідки Алексі буде на них рухатися, але загалом ці позиції мають спрацювати. Алексі, однак, робить перший мінус. І чи бачив він другу, наче бачив 26-25 секунд. Можна заїмити, але аїм якось не рухається. Влучання Алексі clutch! Ололо! Зараз Наві просто чекають. Ось, наприклад, розвій смакам. Тут Сірсон зі скаутом влучає по Вандерфулу 31 хп.
JDC дуже важливо перевірити кута. Ні, не до кінця перевірили. Чи відпустять? Не відпустять JDC. Крімбо проти трьох тим часом на довжині.
І так, Крімба, є шанси зробити навіть double. Перший є. І далі Біт його все ж таки проходить. Ну, преться сьогодні Біт. З іншого боку, ми бачимо ХП, ми бачимо напрямок руху команди Наві, і все одно розуміємо, небезпека є. Зараз один Сірсон може виграти цей раунд, але Біт цьому запобігає. Він не пропускає Сірсона на long і знову таки карає його, влучаючи в обличчя. Тапсен 1 в 3.
Дуже небезпечно виглядав цей скаут на довжині. Ой-ой, а може, на ножа? Ні, все-таки розстрілює Тапсен в спину. Плюс девайс і потенційний сейв від Тапсена, хоча у нього є інформація, що бодай один гравець там червоний.
Ну і тут головне Наві зрозуміти доволі швидко, де саме знаходиться Тапсен, що він відкривається з лонга, наче гравець на сайті під нього не підставляється, просто сидить за першим іспанським ящиком. Ну і Біт грає на елеваторі, якщо що, просто дограє свій раунд. Тапсон, до речі, його забирає один в один, і по Вандерфулу треба влучити один раз, але Тапсон, як ми бачимо, не розуміє, де Вандерфул. З іншого боку, Вандерфул відкривається саме, Тапсон тягне цей капітанський клатч. Ну і зараз якусь шкоду він намагається нести.
Влучає другий простріл на біта в цьому раунді. Сірсон домінує. Це навіть не снайперська гвинтівка повноважна. Це не авік, це скаут. Ще три кулі в нього є. Побачив бомбу. Ще запальну накинув, та ти диви на нього.
Так, а щось небезпечний таймінг вже для Надос Вінсера, тобто 24 секунди. А вони так нічого і не зробили. Єдиний для них шанс — це зараз пройти крізь short. Але ж до BIG на це розраховують. В них глибокі позиції, в них зайнятий і гусь, і суперник, і один гравець на сайті. І зараз розпочинають свій вихід Наві. Ну і, звісно, розмінюються в плюс гравці команди BIG. 8-7 секунд, JL. Ну, звісно, віддається Крімба, котрий до останнього сидів на гусі. Чи підставляється?
Тапсен. Почув, почув його Джель! Дуже багато інфи.
Молік.
А вийшов, вийшов Алексі з бомбою, все-таки пробіг.
Тут JDC, якось би його затиснути. Де trade? Трейду нема. Вандерфул забирає свого тімейта! Однак свій скаут розкручує і на фраг по JDC. Де вибухівка? Вибухівку можна встановити, заробити грошей. А Джель, враховуючи його ХП і враховуючи, що інфа по ньому присутня, не може дозволити собі сидіти далі на мідлі. Ну і два фулових гравці команди BIG в цьому рітейку.
Дуже непоганий дим на двері. Джель забігає, йому б девайсик знайти врив. Джель!
Проти центра мапи. Центр вже заздалегідь зайняв Калаш, і це стало роковою помилкою для Сірсона. Він відкривається під Вандерфула.
Дуже класно зреагували на цю інформацію Наві. Почули Авік під базою Б. Тут щось Тапсен розгубився.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой! Wonderful!
А навіщо йому Авік? 12 на 9, в нього стата, triple kill. В цьому раунді останні по факту надії для команди BIG. Крімбо підгорів, він на рампі, на цю позицію мають очікувати JDC. Ну, до речі, сам теж не йде пушити на бокс, знає, що тут хтось може бути. Навіть тим часом взагалі йдуть на Б, радше за все. І навіть тут вони не дають зайвих шансів Берлін International Gaming.
Цікаво, чи будуть заганяти зараз суперників гравці Наві. Непогана позиція у Біта і у Іме. З іншого боку, там МПшка і МК. Головний девайс Авік вже вибили Наві. А що, JDC пішов пікати з МПшкою КТ? Клас. На інфу, на інфу.
Зараз, може, влучить по касці на мінус 40 хп. О, це буде неприємно для Вандерфула. Ігор, до речі, йде за своїм ейсом, але іме забирає Крімбо, і це лише quadro kill для Вандерфула. Дасть Бог, проб'ємо сьогодні, наприклад, 400 тисяч. Дякуємо всім, що залишаєтеся тут. Джелі випускають під гранати на Б-плен, помиляється авік команди BIG. Вандерфул зносить JDC, і Б-сайт просто порожній. BIG треба його вибивати, але вибивати вже в меншості.
Мені здається, ретейки Б на Дасті максимально неприємні. Ось це такий суперважкий plant. Алексі! Мінус раз! Мінус два майже. Ну окей, два червоних. Це Авік, запальна під ноги. Іме, пішов, пішов, заганяй.
Що там, хаєшки в нього нема. На жаль, зараз закинути під двох своїх суперників. Ну ні, Рігана теж залишають на червоних ХП, в нього 15. Ну що ж, 3% даємо на успіх цього рітейку від BIG. Сірса ними все ж таки відстрілює. До речі, Авік це завжди небезпечно, однак Вандерфул робить свій мінус. Ну і останнього закриває біт. 13-7, майже бездоганне виконання. Або ти робиш head одразу, або, можливо, armor тобі і не потрібен. Залітають smoke, такі стандартні розкидки на stairs, на jungle, і Наві всім скопом виходять сюди і вже отримують перевагу BIG. Перший фраг за JDC.
Сірсон живе все ще під балконом. Чи будуть взагалі якісь розміни? Сірсон все ще живий, Алексі і GL. 2-4! Що вони роблять? 2-2! GL, GL!
Боже, який в нього скажене aim, як він навівся останньою набоєм, останньою кулею він влучає по Тапсону, встигає відрелоудитись Крімбо в клатчі 1-2, людина небезпечна, але на нього настрибують просто разом, і це раунд 2 в 4 на користь Наві.
І вболівайте за улюблені команди.
Ріган вже тримає свою лінію, відкрився в неочікуваному для біта таймінгу. Ну і таке відчуття, ніби в біта був перший armor, але ні, це був другий, МПшки працюють, якось бездоганно забирають тіми. Зараз вже великі проблеми, в Джелі 41 хп, є великий ризик програти поточний форс, радше за все це станеться.
1% здоров'я втратив JDC. Ну і зараз Wonderful і GL. 2 в 5. Тим цікавіше буде дивитись на цей clutch.
Ну, намагається Вандерфул ініціювати перестрілки, по ньому, до речі, вже влучають, 43 хп в нього, ну і обережно грають BIG. Вони вже знають, де знаходиться і перший, і другий гравець на Б, 0 сенсу для них наразі, перепрошую, сидіти, переходить сюди Крімбо, ну і шанси в Наві такі собі.
Падає все-таки Wonderful, GL останній, але JDC перекриває його позицію.
Лавку, ну не знаю, 1-1.
Отакої. Бачимо ці емоції вже на лінійці гравців команди BIG. Форс до нуля, пістолети і скаут у Наві, але на тій стороні ми бачимо 5 ріфлів.
А може це якось BIG не допоможе, ми вже з'ясували, що з діглів, принаймні деякі гравці Наві влучати можуть дуже вдало. А головне зараз, щоб не спрацювали гравці під Б, зокрема Крімбо, котрий зараз на балконі, значить, за всім цим спостерігає, до нього приходить teammate, JDC, Вандерфул зі скаутом на центрі, когось намагається знайти. І що цікаво, BIG вже пішли вибивати цю ділянку мапи. У вікні Сірсон прикриває Тапсона, котрий рухається у бік центра.
Потрібна флешка команді Наві або якийсь run boost. О, Wonderful просто розпікав, його взагалі не очікували. Тавсен, лише одне вбивство, падає Сірсон, і JDC останній, а й ні, все-таки не вбили його.
3 в 3. Потужний хедшот від Іми. Флешка залітає на Рігана. Звідки флешка від Алексі? Я не можу в це повірити. Крімбо залишається 1 в 3. Радше за все, Іме він забере. Але чи вплине це на долю раунда? Поки не зрозуміло, він навіть Іме не перестрілює. Наві забирають форсу відповідь. І це про BIG. І наскільки він не спрацював. Тобто поставити Тапсона, здавалося б, на міду. Сірсон відвертає на себе увагу. Це, ну, скажімо, бездоганна тактика, котра спрацювала від слова ніяк. Іме вже випускають. А на short він забирає Сірсона, неочікуваний таймінг, далі простріл на стерса 5-4, навіть 5 в 3 переваги для Наві.
Ай-яй-яй, 5-2, не буде переваги, але 4-2 ситуацію все-таки заробили для себе Наві. Іме, не перестрілює. Ой-ой-ой, небезпечно, ти гориш! Ні, нормально, половина ХП ще.
Та ні, вони просто пруться, це собі, шановні, 3-1. Не залишається гранат, щоб якось стримати гравців Наві, розрахунок на сухий, а їм, але Тапсона. Ну його просто знищує, тобто підтримки жодні не було. Падає Ріган, інфа по килимах є, надія на JDC, але і він спалив свою позицію. Зараз на нього вже оголошено полювання, тут іме, ну бездоганне виконання. Не знаю, Сірсон знайшов свій перший фраг, але паралельно з цим встановлена бомба, грошей на наступний раунд нема. Ну і ось ця легкість, з котрою Наві виграють і окремі дуелі, і загалом раунди, вона просто вражає.
Перший фраг, він же exit фраг для Сірсона. Просто сейвить вже снайперську гвинтівку. Крімбо підійшов з тереспауна, але 2 в 3 все-таки вирішили сейвити. Перш за все АВП. Гравці команди BIG. Ну, Наві розіграли свій раунд, їм дали зайняти позиції, зробити розкид. Не було агресії в яму, не було підтискання з Б-бази. На мою думку, не можна давати Наві настільки багато простору, щоб Наві грали свої раунди на своїй мапі.
Ну так, а з іншого боку, BIG намагалися змагатися за мід в anti-force раунді. Більш повільно вирішили відігравати Наві і запустити Авік просто на контроль Кона. На щастя, для Вандерфула тут не було Сірсона в позиції, ну і під прикриття Вандерфула Кон займається. Однак зі втратою забирають Алексі, ну і миттєвий розмін від Іме 4 в 4.
Тапсон. Ну, немає інфи по Сірсону, мені здається, Джель перевіряє все-таки. А, це Рігон перевіряє кута, але не вбиває. Розмін! Простріл! Іме!
Бомба далеко, бомба на ямі, за неї якось треба зайти. Іме підставляється під Сірсона і Вандерфул. Ігор залишається в клатчі. Якщо б в нього в руках була бомба, все було б набагато краще. Але, можливо, бігіні знають про те, що Вандерфула вибухівка відсутня. Ні-ні-ні, Вандерфулу це не допомагає.
Лінію разом з GGB, та тим часом Біт знайшов entry kill, він один на ямі, він виходить в plant, просто подивіться на нього.
Ой, тут Алексі знищує першого, залишає червоним другу. Як він промотився сюди? Тапсон з останніх зусиль робить свій double kill, залишається червоним, у Сірсон його прикриває, Тапсон все ще живе. Як його забрати? Джелю влучають по голові, Сірсон залишається один. І що, розвернутися і просто побігти на Б. Джель на джанглі просто закриває себе смоком. Всі натяки на те, що шостий, сьомий, перепрошую, раунд Наві заберуть собі.
Сірсон, Сірсон, а ти куди? Ти куди, дорогенький? На respawn! Triple kill від Джеля. І три пістолети для команди BIG. Наві дуже швидко грає, зверніть увагу, Рігон, Рігон, вимикають його, але падає Алексі. JDC та шокується!
Вандерфул не влучає, на жаль, по JDC. Це ще нормальна ситуація, під флешку залітає іме. Карає першого, карає другого, Крімбо в клатчі, він на позиції Робса, здається, його могли навіть побачити, реагує на нього Вандерфул, це раунд, який 2 в 3, 2 в 4.
Табло 8-2 рахунок, іме 16 на 6, класна флешка під Алексі. Розмін від Джеля, double, ой-ой-ой, а де команда BIG?
А її вже нема. Залишається позиція на ladder room і. Джель, ну, про це здогадується, а сайт повністю порожній. Єдине, що ось на центр мапи зараз з бомбою може вийти Вандерфул, підтримки в нього нема, Джель тільки ховається зараз на коннекторі, і це може бути free frag для JDC. Так і є. Цікаво, чому він обрав для свого руху саме middle. Можливо, через те, що Джель його зайняв, але їм вже промутився на Б, він вже бачить спину і забирає Крімбо.
Є приблизне розуміння, де останній гравець, JDC на джанглі, а Джель з бомбою. Спокійно на шифті відходить, підтягується біт, підтягується іме, ще один дим на коннектор. Ну, JDC треба ризикувати. Побачив.
Ну. Ні. IG і Наві, котрі знову фокусують цей point.
Ну, знов на мідлі драки, знов розмін на користь команди Наві, хоча недовго. 3 на 3, JDC! Тільки ти про нього казав, ще одне вбивство. Сірсан підірвався на гранаті. Бомба взагалі на мідлі. GL. GL не бачить суперника.
Ну і справа в тому, що зараз Крімбо міг би підтиснути на ТВ, можливо, цю бомбу навіть побачити. І BIG загалом в цьому моменті 2 в 2 можуть розраховувати. Ну, просто відігравати від інформації по бомбі. Вони ж розуміють, що Наві потрібно сюди повертатися. І ось він Крімбо, і ось він побачив цей пакет. Що далі?
Ну, насправді дистанція не суперприємна, треба ближнього кута займати з МПшкою. І він це робить. Джель не туди дивився, Крімбо вже занадто глибоко зробив цю агресію. Біт залишається 1 в 2. Треба якось встигнути і бомбу підібрати, і на плент повернутись.
Ну, шансів небагато. Хоча Крімбо перебуває тут самотужки, якщо його просто переїмити, на що Біт здатний, то чому б ні? Біт підбирає бомбу, але розуміє, десь тут має бути суперник. 17-16 секунд, він взяв МПшку і побіг на mid, але на цей кут не очікував.
Біт, біт, бере на себе ініціативу, побачив першого, вимикає, побачив другого, туди! Та що, як не вбив? Мінус 98.
Я насправді все ще не можу зрозуміти, як взагалі ці дуал берети працюють. Здавалося б, там неможливо не вбити, і все одно Ріген залишається в живих. Це просто шок. Вандерфул на CT накидують два смоки, BIG на stairs, на jungle. Вже вимикають тіми з цієї боротьби. До Вандерфула на допомогу приходить teammate, але самого Вандерфула наразі забирають. І це перевага для BIG, котру, до речі, виграє Алексі Бі, забирає Тапсона, мінус Сірсон, і Крімбо в clutch 1-2.
Отакої, знову 2 в 4 залишались Наві, але тепер у них вже більшість. І Крімбо без бомби фейкує, що він пішов на базу Б. Цікаво, там видно? А, видно. А куди ти? Бомбу контролюють Наві.
Алло, Наві, я побіг на базу Б. Ви чули? Ви чули? Ось він я. 10-й раунд для Наві. Вони найкраща команда Німеччини наразі і перебуває на всіх турнірах. Так, звісно, проти Наві вони поки нічого продемонструвати не можуть, але загалом все в них нормально. Double kill, triple kill, Біт, Іме, Вандерфул, все просто запобігають цьому швидкому раунду. 12-й раунд для Наві. Це дуже від нуля недалеко. Тому ну треба догравати, просто чіплятися, ось, наприклад, за цю можливість, що там Біт, один мінус, його розмінюють. Далі Вандерфул на другій хвилі цього прийому, 4 в 3. Три фраги до перемоги Наві.
Спокійно допрацьовують Наві. Вандерфул бачить першого, розуміє, що під ним другий гравець. Флешка. Опа, друга в очі. BIG не здаються. Простріл в дим! Джей Ледженд!
2 в 4. Навіть 2 в 3. JDC перепікав Вандерфула, але далі спрей якось по іме не пішов. Крімбо один, його намагаються затиснути з усіх боків. А Алексі, до речі, не дочекався тімейтів, пішов тиснути самотужки і подарував Крімбу шанс. Джель 13 хп, Іме 54, тобто по касті одному другому, і це може бути clutch.
Цього разу можна бомбу забрати Крімбо. Почув, може він навіть почув на мідлі іме. Ставиться плен, GL. Ну, потрібно разом, зіграти разом Наві.
Ну і вони, до речі, так і роблять. Зараз шарта на вікно настрибує Іме, ну і Джель, <laughs> як великомедним здається його аватарка, знаєш, він з такою посмішкою виходить, типу, з джангла першим. Я червоний, я шукаю. А звісно, вони підходять на шифтах під сіті, Крімбо ховається тут, позиція закрита, але на неї можуть і не очікувати.
Ну, до речі, ще один дим є у іме, фейк по бомбі. І це перемога! 13-3 Наві виграють.